Як зробити так, щоб наші слова мали силу? Чому, коли хтось говорить, всі затихають, як сказав, так і відрізав? А хтось говорить, ніхто не слухає, як об стіну грохав. Сьогодні ми будемо це розбирати, є невеличкий секрет, як це робити, сьогодні я вам його розкрию. Намаскар, дорогі. В моєму житті я займався ораторським клубом, ораторським мистецтвом. З друзями до нас приходили люди, ми їх навчали, як правильно розмовляти, як правильно позиціонувати себе, як правильно жестикулювати і тому подібне. Я дуже досліджував тему, чому одних людей хочуть слухати, інших людей не хочуть слухати. Чому одні люди розповідають цікаво, інші нудно. Так? От в чому, в чому ж суть? Справді дуже багатогранна тема, але я сьогодні розкрию її в плані енергії. Так? От чому одних людей ми хочемо слухати, а інших людей ми не хочемо слухати. От за що, що за це відповідає? І от е, я одного разу досліджував, от такий експеримент був, що взяли двох людей, які вміють, ну, нормально говорити, вони вміють, і, але один з них розбирається в темі, а інший не розбирається. Тобто один е, розбирається в мистецтві, а інший в мистецтві взагалі максимально далека людина від того. Їм дали один той самий текст прочитати. Записали їх на відео, і був експеримент, і опитували людей, кому ви більше довіряєте, хто вам більше подобається, кого б ви слухали. І результат експерименту такий, що люди не знали, хто з них експерт, хто з них не експерт, але підсвідомо вони вибрали ту людину, яка розбирається в своїй темі, розбирається те, що вона говорить. Тобто воно сигналізує про те, що просто завчити текст, воно не працює, потрібно мати якусь глибину знань. Допустимо, хто пам'ятає зі школи, коли от, виходить учень до дошки, і от один учень просто завчив тему якусь, і він її розказує. Виходить другий, і видно, що людина горить цими знаннями, вона це проживає, вона має набагато більшу глибину знань, ніж те, що вона розказує, і це відчутно. На любій презентації ми можемо це відчути, коли людина, допустимо, має такий багаж знань, вона розповідає таку от частинку, і ми це відчуваємо, що ті знання набагато глибші. Тобто один з аспектів, чому у вас люди мають слухати, це якась певна експертність є, що ви розумієте те, про що ви говорите. Так? Друга частина, вона стосується нашої енергії. Так? На якому енергетичному рівні ми зараз знаходимося, тобто Наскільки в нас наповнена батарейка, є зарезервована якась енергія під то, ті слова, які ми говоримо. Допустимо, взяти ту саму людину, експерта в своїй темі, яка вміє розмовляти, все гарно, але взяти от зранку, коли людина бадьора, заряджена, так, повна сил, і вона буде там давати урок якийсь, і вона буде ще вчити людей. Це один рівень знань, рівень енергії. А візьміть ту саму людину, там дев'ятій вечора, вона прийшла з роботи, вона дуже змучена, багато зустрічей було, хочеться просто піти в душ і спати. І та ж сама людина, але рівень енергії низький. І така людина вже не зможе передати ті знання, їй вже не так сильно хочеться слухати, як її бодру і заряджену. Так? І в кожного з нас є базовий енергетичний рівень, на якому ми знаходимося. Тобто в кожного з нас є е, якийсь певний резерв енергії, який ми видаємо під нашу розмову. Тобто ми говоримо, і за тими словами стоїть певна енергія. І якщо ми медитуємо, рівень цієї енергії збільшується набагато. Існує багато способів, як збільшувати цю енергію, але медитація, він найпотужніший. От коли ви зробили гарну практику, зробили годину медитації, зробили асани, зробили ваші практики ранкові, я максимально заряджений зранку, і я стараюся записувати відео також зранку після ранкових практик, коли в тебе багато сил. Тобто один аспект – це експертність, другий аспект – це, е, аспект – це яка енергія за тими словами стоїть, який посил навіть, теж важливо не кількість енергії, але якість енергії, який посил за тією енергією стоїть. Чи людина, вона хоче благо нести своїми словами, чи людина хоче нести шкоду своїми словами. Ми підсвідомо це відчуваємо. Ми підсвідомо відчуваємо, чи нам брешуть, чи нам говорять правду. Чи нам хочуть добра, чи нам хочуть зла. Тож важливо як і кількість енергії, так важливо і якість енергії, яка стоїть за вашими словами. Третій аспект – це аспект того, наскільки ви віддані тому, що ви говорите, наскільки ви слідуєте тому, що ви говорите. Одне з правил поведінки таке є, називається п'ятнадцять шил, тобто п'ятнадцять правил поведінки, які дозволять покращити відносини з близькими, друзями, родиною, з ким завгодно, тобто з соціумом. І п'ятнадцять, одне з них, номер вісім, це про те, що перед тим, як просити когось іншого, потрібно подати приклад самому. Тобто перед тим, як ми вимагаємо щось в іншої людини, ми повинні самі е, щось виконувати. От була така історія, був святий, забув вже ім'я того святого, і до нього прийшла е, мати з сином, е, в сина якась хвороба, е, не здоровиться, і прийшли просити поради в мудреця.
А мудрець такий каже: я знаю, як вам допомогти, але сьогодні я це зробити не можу. Приходьте до мене через тиждень. Ну, мати пішла додому з сином і приходять через тиждень і питається мудреця, як нам вилікувати нашого сина, що нам зробити? На що мудрець каже, потрібно перестати їсти солодке абсолютно, перестати їсти цукор. І все пройде. Здоров'я буде краще. Така мама зрозуміла, добре, ми будемо слідувати, але питання закрадається, чому не можна було це сказати тиждень назад? Тобто, по суті, дуже проста порада. Просто перестаньте їсти цукор. Просто через те, що він, дитина їла багато цукру, в нього там е, ряд симптомів появився. Вроді просто. І мудрець відповів, а, якщо б я сказав тиждень назад, ви б е, мене не послухали. Син би продовжив їсти солодке, він би не мав тої енергії, щоб подолати шкідливу звичку. Тому що в той момент я сам дуже любив солодке, і я кожен день їв щось солодке, я любив солодощі. І я не маю права казати, рекомендувати людям те, що я сам не роблю. Якщо б я сам їв солодке і кажу комусь перестань їсти солодке, в моїх словах би не було сили. І це вам не помогло. Отака от річ, що дуже важливо не тільки форма тих слів, яка є, а важлива та енергія, яка за ним стоїть. Тому що коли ви знаєте, що ви розповідаєте, у вас є впевненість, у вас є енергія за цим стоїть. Якщо ви заряджені, якщо у вас рівень енергії сильний, якщо у вас мотивація сильна, мотивація благісна на служіння людям, на добро, якщо ви самі слідуєте тому, що ви говорите, ваші слова будуть мати силу. І чому от помічали, що от хтось говорить, ну, починає там, компанія зібралася, і хтось починає розмовляти, і абсолютно всі там затихають і починають слухати, як наче старшого, так? А хтось, там теж компанія говорить, хтось починає всі говорити, іначе його навіть не звертають на нього уваги, щось собі говорить, там і ніхто не чує навіть того. Через що це буває? Через те, що дуже часто ми дуже багато балакаємо. Так? Ми дуже багато говоримо, і кожне слово – це витрата енергії. Так? І коли ми говоримо мало, наші слова мають силу. Тобто важливо ще, щоб ми цю силу не розтрачали. Важливо, щоб кожне слово воно було наповнено енергією, воно було наповнено силою. Тобто ми Пройшли ці три аспекти, і крім того, ми економимо наші слова. Ми говоримо тільки те, що необхідно. Тобто це чотирнадцяте правило тих же самих п'ятнадцяти шил – це не бути балакучим. І от я сижу тут хвилин п'ятнадцять, не знаю, скільки я вже говорю, але чи я порушую це правило, чи я не порушую це правило. А я не порушую, тому що мені потрібно говорити, мені нема кому дати слово. І всі слова, які я говорю, вони важливі для того, щоб пояснити вам певну тему. Але коли ми в компанії, дуже важливо давати людям можливість говорити, тому що в нас є два вуха і один рот, щоб ми більше слухали і менше говорили. Коли ми говоримо чітко, по ділу, наші слова мають сенс, за тими словами є експертність, є енергія, тоді наші слова мають силу. І сила дуже легко здобувається з допомогою медитації. Тобто ми практикуємо медитацію і ми стаємо сильніші. Тому, друзі, давайте медитувати, будемо діліться цими знаннями зі своїми друзями, ставте вподобайку, дзвіночок, поширюйте. Бажаємо гарного дня, намаскар.